Хола! Привіт з Домінікани! Ми зараз тут знаходимося з друзями на нашій віллі і буде сьогодні невеличкий її огляд. Поїхали, покажу все. Let's go! Ось таке чотирьохповерхове помешкання, в якому є наші апартаменти, великий басейн, красивий котик. Тут поруч уже помітно океан, зовсім-зовсім близько, йти буквально дві хвилини. Ось такий в нас дворик і є електрогриль. Все, піднімаємося в наші апартаменти на четвертому поверсі. І почнемо ми з прекрасного вигляду з вікна. Це наш балкон в вітальні. Великий балкон, де можна посидіти, поснідати, випити кави вранці. З прекрасним виглядом на океан, на сусідні будівлі. Червона черепиця – невід'ємна архітектура в Домініканській Республіці. І внизу двір, в якому ми щойно були. Ось тут ростуть кокоси, манго. Все поруч. Заходимо в нашу вітальню. Величезний зручний диван, зручна кухня, обідній стіл. Обов'язкове доповнення – це отакий вентилятор, тому що тут спекотно. Великий телевізор. Все для великої компанії. Покажу ближче кухню. Ось такий острівець зручний, де можна поснідати і попрацювати. Е, мої друзі, які зараз працюють, їдять і займаються своїми справами. На цій кухні немає посудомийної машини, так як у нас це було в Канаді, але все необхідне тут є. <laughs> Е, і в нас на віллі ще є е, ось такі старомодні пральна машина і сушилка, але ми вдячні за те, що вони тут є, і нам не потрібно нікуди вести наші речі, щоб їх попрали. Ось так. Що мені подобається в нашій вітальні, так це круте велике дзеркало. Так, ідемо далі. У нас тут три спальні кімнати і дві ванних. В кожної пари своя спальня. Розпочнемо екскурсію з найбільшої і з найкрутішої великої спальні. З прекрасним виглядом. Ось таке велике king size ліжко. Теж є вентилятор, є кондиціонер в кожній кімнаті. І ще є ось таке джакузі з виглядом теж на океан. Дуже круто, атмосферно, дуже багато стекла, дуже багато дзеркал. І виходимо на балкончик. Теж дуже комфортно через те, що є стільчик, столик, можна посидіти, випити ввечері вина, прекрасний вигляд на океан, прекрасний захід сонця. Дуже гарно. Цей запах, він не передається через камеру, але він дуже заворожує. Повертаємось назад.
Це найбільша спальня в цьому будинкові. Прикроватні тумбочки, красивий інтер'єр, знову дзеркала. Зараз ми переміщаємося в ванну кімнату, яка йде в комплексі до цієї спальні. Тут є душ і все необхідне. Все мінімалістично, комфортно. Так, ідемо в наступну спальню. Тут наші друзі, в них теж прикольний вигляд з вікна.
Дуже зручний стіл робочий.
Робочий стіл <laughs> дуже зручний. Одночасно можна милуватись своїм мейкапом, якщо він є, і відпочивати ось тут. Друзі вже продемонстрували. <laughs> Рухаємось далі в наступну ванну кімнату. Це вже друга ванна кімната, теж душ, ванна. Все тут мінімалістично і комфортно. І остання спальня. Наша спальня, вона найменша. Багато речей наших. Теж є кондиціонер, теж є вентилятор. Моє мінімалістичне дзеркало, яке мені подобається. Але найбільше мені подобається в нашій кімнаті те, що тут є балкон, на якому вже немає стільчиків і столика, але тут є просто таке місце, де я можу потренуватися. Те, що мені необхідно максимально. Вигляд тут, звичайно, не такий прекрасний, як в інших кімнатах, але для тих, хто любить спорт, в принципі, неважливо, де і з яким виглядом ти займаєшся. Головне, що тут не спекотно, небо видно. Ось так. Мінімалістично. Ось такий невеличкий огляд нашого помешкання. Орендували ми цю будівлю на три пари на місяць на моєму улюбленому сайті Airbnb. І вийшла вона у нас, здається, щось тисячу вісімсот американських доларів на місяць. Ось так.